Дітки, доброго ранку! Відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Ну що, здогадались? Так, це сонечко. Визначте перший звук у слові сонечко. Звук С. З цим звуком я сьогодні вас познайомлю. Щоб вимовити звук С, треба стулити губки і зубки, язичок притулити до зубів і вимовляємо С. Звук С який? Приголосний, твердий. Може бути і м'яким. А давайте зробимо звуковий аналіз слів сонце та сіно. Сонце. Два склади, два голосних звуки і три приголосних твердих звуки. Сіно. Два склади, два голосних звуки, два приголосних. Один з них м'який. А давайте, щоб закріпити твердий приголосний звук С та м'який приголосний звук С, пограємо у гру. Я буду називати слова з м'яким та твердим звуком С. Якщо ви чуєте твердий звук, плескайте гучно у долоньки, а якщо почуєте м'який, плескайте тихенько. Ну що, почали? Ананас, самокат, сім, садівник, сітка, оса, ліс, осінь, сім'я, соняшник, Сірник. Добре, ви молодці. Давайте пограємо ще в одну гру. Подивіться, це ліс. Тут багато дерев. На гілках дерев заховалися птахи, назва яких починається зі звуку С. Треба їх впізнати та назвати. Це сорока. Перший звук С, твердий приголосний. А тут заховалася синиця. Перший звук С, твердий приголосний. А тут заховався снігур. А це сидить сова. Перший звук С, твердий приголосний. Дітки, подивіться, на що ж схожа літера С? Півбублика, півпіци, місяць, підкова. Зараз, дітки, я вас запрошую до магазину, де продаються різні продукти. Нам потрібно вибрати тільки ті, які в своєму слові мають звук С. Уважно дивіться та слухайте. Молодці! Беремо сіль, сир, сливи, тістечко, сосиски, масло, апельсин та сік. Молодці! А давайте виберемо найсмачніші та зробимо звуковий аналіз цих слів. Сік. У цьому слові один склад, один голосний звук, два приголосних, один м'який і один твердий.
Тістечко. У цьому слові три склади, три голосних звуки та п'ять приголосних. Один із них м'який. Сосиски. У цьому слові три склади, три голосні звуки та чотири приголосних. Ну що ж, дітки, ми сьогодні розумнички, погралися, позаймалися. А для вас, дітки, домашнє завдання. Виліпіть, будь ласка, літеру С з пластиліну, а колір виберіть самостійно. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі!